А як загалом військові, якщо вам відомо, оцінюють і розповідають про приїзд їхніх високопосадових осіб? Тому що коли ми спілкуємося із нашими військовими, коли прибуває, наприклад, Володимир Зеленський або пан Сирський, або інші військовики, або інше військове керівництво, це говорить про те, що підтримує такий справжній військовий дух. А от якщо говорити про військових Російської Федерації, це їх якимось чином стимулює, чи вам нічого не відомо з цього приводу?
Я можу тільки судити по тих пабліках, які є загальнодоступними, як вони коментують, і навіть сама назва Верховний, там, тобто вони вже з останніх сил видно, що вони якось приподносять у Путіна, який опустився нижче дна, і питання тільки часу і якихось ситуацій, коли вже його роздутий весь там авторитет і вплив просто розчиниться у безладах в Росії. От, і така тенденція, мабуть, і серед військових вона читається. От поки вони з себе щось там видавлюють, що це верховний, але я думаю, скоро буде перелом, і він вже буде не верховним, там, а якимсь низовним.